Да, уже запрошуємо на другий рік.
Також хочу додати від себе, Сергій Мороз.
Так.
Справа в тому, що от на даному часі дві хвороби є в Україні – це безкарність і безвідповідальність. Якщо байдужість і безкарність. Якщо байдужість трошки вже починає відходити від нашого народу, тому що волонтерський рух це трошки змінив, то для посадовців це ніякої ролі не грає, тільки безкарність породжує зараз ті злочини, які вони вже розпочали раніше. Також хочу сказати, що да, дійсно у нас аеропорт Хмельницький, він територіально дуже добре розположений на території України. На даний час він не дієвий і мало того, взяли там на посадовій смузі, взяли, прокопали траншею, щоб навіть прості літаки не могли сідати. На даний час там, ну, більше мільйона заборгованості по зарплаті, по бюджету, але будемо надіятися, що зараз ця нова влада задіє наш аеропорт, тому що в нас не тільки в Ізяславі, в нас Меджибіж, недавно, до речі, впала стіна, це також безвідповідальність тої ж культури.
Ну добре, будемо вам дякувати. Вибачте, у нас вже час.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.